На одному лише заощадженні кризу не подолати. В Європи було б набагато більше шансів, якби вона була більш конкурентоздатною. Ось як Франсуа Олланд відповів на запитання, як подолати кризу на форумі у Парижі. Зустріч відбулась в штаб-квартирі Організації з економічного співробітництва та розвитку. Єдиної відповіді учасники форуму не знайшли. Президент Франції заявив: "Я пропоную серйозну бюджетну політику.
Propose, c'est
Це просто необхідно. Слід відновити конкурентоспроможність. Ми маємо прагнути зростання, а досягти цього можна тільки переорієнтувавши процес і змінивши пріоритети в Європі."
de l'Europe.
Але поки що валютний віз і нині там. Німеччина наполягає на тому, що проблеми можна подолати виключно заощадженням. За даними ем ве еф, цього року Єврозоні не світить зростання. У кращому разі ситуація поліпшиться наступного року. Ось чому деякі країни пропонують змінити підхід, адже економія дісталась навіть повсякденного життя.
Now the consumer
Експерти зазначають, наразі споживачі змушені економити навіть на щоденних витратах. Ми можемо пересвідчитися у цьому на прикладі автомобільної галузі і будівництва. Зазвичай споживачі врізають спершу великі витрати, а потім вже маленькі. Думаю, ми наближаємось до того, що вони урізатимуть щоденні видатки.
ones. So I think we are reaching there where we cut the daily spend.
Споживачі дійсно змушені економити на чому тільки можна, про це свідчить остання статистика. Зменшуються і роздрібні продажі, і обсяги виробництва, і іпотечний ринок, а безробіття щомісяця оновлює рекорди.